Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося напекти кексів. Кекси дуже прості, дуже легкі і дуже швидко. Я вже включила духовку нагріватися приблизно на сто вісімдесят чи то на сто дев'яносто градусів. Випікати я їх буду в отаких формах. Це дуже зручно, придбати можна їх в магазині, а можна ще випікати ось такому рукавичці, я називаю галуша, валянок. Можна в отаких випікати, можна взагалі в отаких. От, кому в чому зручно. Так, я беру три курячих яєчка, дрібку солі, чотири ложки цукру. Оце я зараз його так розітру, чи то зіб'ю. Духовку, дівчата, треба нагрівати одразу, бо замішувати дуже, дуже швидко. Дівчатка, яйця я розбовтала, кладу сюди сто грамів майонезу. Приблизно сто грамів майонезу, я не знаю, чи це три ложки, чи... Просто це в мене стаканчик такий мірний. Я вже приблизно знаю. Ви можете чаркою, можете важити. Розбовтаю це. А тепер, дівчатка, кладу я сюди шість ложок борошна. Тепер на борошно я кладу розпушувачу чайну ложку. Чайну ложку розпушувача. Ось так. Перемішую. Треба, дівчата, дивитися по консистенції. Мені начебто трішки зарідке, то я добавлю ще, добавлю ще ложку борошна, бо яйця бувають різні ж величини, ви знаєте про це. От, так що в мене пішло сім ложок. Тепер сюди кладу ізюм. Попередньо я його замочувала. У мене тут дві, дві ложки столових. От. Можна вишні брати сухі. Тепер замішую я це все з ізюмом. Тісто вже готове. Так, дівчатка, треба, щоб було ось таке тісто, щоб вільно падало з ложки, але не рідке. Тепер я буду зараз викладати в формочки. По півформи треба накладати. Головне не хвилюватися, і все вийде. Все буде смачно, все буде добре. Тісто не забувайтеся. Тісто любить тишу і спокій. Дівчатка, ось так я розклала по формочках. Оце якраз у мене Все сюди влізло. Тепер ставлю в духовку, в розігріту духовку сто вісімдесят градусів, десь хвилин на двадцять, чи то може й на двадцять п'ять. Будемо дивитися. Ось такі, дівчатка, я спекла кекси, де багато поклала тіста, то трішки повтікали. Знаєте що, я забулася покласти ванільки. Так що, а ви не забудьтесь покласти ванільки, все буде добре. Кекси мої ось готові. З душею, дівчата. А тепер я це потрушу цукровою пудрочкою. Можна шоколадом полити, можна глазурьку зробити. Хто що захоче. Розламаю. Ось такі кекси. Смачні, дівчата, наче бісквіт, чесно. Без мороки, дуже легко. Головне бажання, і все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До нових зустрічей!